Доброго ранку, дітки! Сьогодні хочу вас привітати з тим, що нарешті настала зима. І хоча нема на дворі снігу та морозів, але вже гарно відчувається наближення зимових свят та розваг, і сніжок вже не за горами. Стука морозець у віконце. Вигляда зимове сонце. Всі малята прокидайтесь! Одягайтесь, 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 усміхайтесь, до занять учиш збирайтесь. А ви помітили, що вже осінь закінчилася і настала наступна пора року зима. Наступив перший місяць зими, який називається грудень. Ось сьогодні ми з вами і поговоримо про цей чудовий зимовий місяць. Перший місяць зими і останній місяць року. Грудень дарує нам мало сонячних днів. частіше стоїть похмура й холодна погода, тож і звуть в народі цей місяць студень, хмурень, а також його називають воротами зими, бо саме грудні запрошує до нас у гості зиму, і з місяця грудня починається зима. До початку грудня земля ще не встигла повністю охолонути, тому нерідко перший сніг змінюється відлигою, потім морозом. Спочатку сніг падає легенький і пухнастий. Та полежавши кілька днів, він ущільнюється, стає міцним і твердим. Не даремно ж, грудень звуть студень на зиму. Він землю охолоджує, студить. Земля кам'яніє, а вода все глибше промерзає. Саме в грудні засинають ставки і озера. Грудень вважають найпохмурішим місяцем року. В цьому місяці дні найкоротші, а ночі найдовші. 22 грудня день. Найкоротший, а ніч нібито ніяк не скінчиться. Цього ж дня настає астрономічна зима, і з 23 грудня день починає збільшуватись, а ніч коротшати. Послухайте, будь ласка, вірш про місяць-грудень. В грудні виють заметілі, вкриті ковдри, білі-білі. І луги, і долини, і поле спи дрімає все навколо. Грудень скрізь погосподарює, замки крижані мурує, на ялинкові верхи одягає кожухи. Грудень місяць рік кінчає, нас до свята наближає. Так, діти, грудень закінчує рік, і попереду у нас. Багато цікавих різних свят. Ось такий він, наш гість, грудень місяць. Тож вітаю вас, любі діти, з початком зими, цієї холодної, але чарівної і неповторної пори року. До нових зустрічей, до побачення!